Чому хор так файно співає? Регент може пояснити чи ні? Тому що вони займаються, ні? Тренуються. І як я братям казав, що дуже добре би було, коли на молитві ми, аби хор молитву таку тримав сильну, щоб було і на нас вплинуло так дуже. Але то треба займатися молитвою, чи ні? К сожалению, стаємо на коліна, і всі в нас тут в залі 200 чоловік. І така тиха молитва, щоб ми один другого не нарушили, би ми голос не підняли. К сожалению, то є дуже погано. Я думаю, що сьогодні ми много чули Слова Божого, чи ні? І як сьогодні перший брат говорив, що як важно своє строєння покласти на тому каменеві, який відверли строїтелі, а який став главою угла. Що то за камінь? То є камінь Ісус Христос, слава Йому! І на тому камню строїться здання, і у то здання покликав нас Господь. І тому я просто прочитаю Слово Боже, ми маємо возможність подякувати Богу щиро за добрий час, за Слово Його, за тих, хто співав, і за себе, може, і ми співали дещо, чи ні? Якщо ми не співали, то проблема. Хто не годен співати, тому дуже невесело. Я думаю, вже хто помнить, ще коли колхози були, помните? Так тяжко жони робили, але коли їх на грузову машину погрузили, йшли в колгосп і співали. Цікаво, що то за радість була в людях. Вроді, кажеться, Бога не знали, то співали якісь народні пісні, але було щось веселі і радость. Сьогодні ми живемо в такий час, коли треба радуватися, а в нас приходить чогось униння. Від чого униння у християнина? Я думаю, знаєте від чого? Коли не є общення з живим Богом, коли Дух Святий мене не наповняє, тому що ми співаємо, коли Дух Господень наповняє мене, співаю, молюся, плачу, як хто, як Давид. І Бог благословляє кожну душу і нас в тому числі. І тому я читаю такі слова знакомі, ми, котрий день маленько читали, написано і так. «Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божьим, представьте тела ваши в жертву живую, святую, благоугодную Богу для разумного служения вашего». Представити тіла наші для розумного служення, а може предоставити не для розумного? Може таке бути чи ні?
Сьогодні було майже вірш нам прочитали, що слово, яке сказано було до одного чоловіка, що робиш, роби скоріше. Але Христос не тому йому сказав, щоб він то робив. Він вибрав ту дорогу собі. Сьогодні Бог говорить до нас, і далі написано і так. «И не сообразуйтесь с веком этим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познавать, что есть воля Божия, благая, угодна, і ще яка і совершенна. Совершенна Божа воля є в тому, щоб мати общення з живим Богом, щоб жити з Ним, славити Його, тому що в Слові Божому написано, де говорить апостол Павел теж такі слова, я прочитаю, і ми будемо молитися, дякувати Богу, де він каже, за мене і за вас, не знаете ли, что тела ваши суть, храм живущего в вас Святого Духа, которого имеете вы от Бога, и вы не свои, ибо вы куплены дорогою ценою, поэтому прославляйте Бога в телах ваших, в душах ваших, которые есть чьи? Божі, наші тіла є Божі. То є правда чи ні? А як же я можу своє тіло предоставити для другого? Для якогось другого служення? Сьогодні много браття говорили за народ ізраїльський, якого Бог вивів, тому що Бог їм казав, не тому я вас вивів, що ви сильні мночі, ви малі були, ви слабі були, а я вас умножив із-за любві к вам, із-за обетування Авраама, Ісаака і Якова я вас вивів, я вам дав ту землю, яка буде ваша, но, к сожалению, не всі вийшли в ту землю. І тому написано, що предоставити я і ви маємо свої тіла в жертву живую для якого служення? Для розумного служення. Значить, може і нерозумне служення вести своєму тілі. Тому що написано, ви храм живущого вас Духа Святого. Ви пам'ятаєте, коли храм був построєний Єрусалимський? Храм, обще здання, всередині ще щось було. Що там було? Там була завеса. За завесу що було? Святоє святих, де один раз в рік заходив первосвященник, і то не без крові. Він переч за себе приніс жертву, щоб піти туди, у присутствие живого Бога і не вмерти. І прийшов момент, коли Христос був на Голгофі, помните, що сталося? Він сказав, совершилося, розорвалася завеса, і я, і ви маємо право входити в святоє святих для общення з живим Богом. І хор проспівав «Авва». Авва то означає Авва, Отче, мій Бог, не ваш, а мій Бог. І сьогодні кожен із нас задаймо собі питання, чи є Ісус Христос і Отець Небесний твоїм. Якщо Він є твоїм, ти наповнений благодаттю, радуєшся, і тіло твоє предназначено лише для Нього, щоб Йому служити, щоб на землі бути з Ним і у вічності. Такий наш Бог, слава Йому!
Сьогодні різні служення, по всьому люди можуть определяти, скачуть, не скачуть, співають, не співають. Сьогодні определення твоє і моє, хто жиє в твоєму серці, і твоє тіло для кого предназначено. І тому написано, і Павел казав, представте тіла свої в жертву живую, святую, благоугодному Богу. Ми так зробили чи ні? Ми пообіцяли Богу служити, і давайте будемо хранити себе для того, щоб наші тіла, і як написано, і ваш дух, і душа, і тіло во всій цілості, що були сохранені. Для кого? Для того часу, коли Христос прийде за церков'ю своєю і її забере. Хай Бог благословить нас. У нас є подяки Богу чи ні? Є подяки, є нужди. Є в нас нужди ми на землі, ми будемо молитися. Також ми помолимося за сестру Марію, яка з Комнят перейшла до нас жити в Ужгород і хоче бути членом церкви нашої. Так, сестра Марія, чи ні? Встаньте, бо вас усі виділи. Кід вас увидять у городі, бо вас пізнали, щоб вас поцілювали, а не обходили боком. Тому що і ви составляєте одно тіло в Ісусі Христі, написано, ми порозчлени, глава тіла того є Ісус Христос. Хай Бог вас благословить, щоб у старості бути плодовитим і сочним, і кожного із нас. І тому схиляємо коліна свої, молимося, а якщо треба покаятися, поміняти свої мислі і движення, що тіло моє не тому принадлежить, покаємося і служимо Богу. Йому слава повіки. Ім'я Твоє, Господь, вмісті з народом Твоїм, я дякую Тобі за сьогоднішній день, за мирне небо, за те, що поміг нам прийти на це місце, даруєш нам дихання, сили, здоров'я. Слава Тобі! То все, що Ти даєш, поможи посвятити для Тебе, тому що без Тебе ми нічого не можемо. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю, умер для того, щоб ми жили, Ісус. Ти розорвав ту преграду між батьком і народом на землі, і ми маємо свободний вход святої святих. І Ти Духом Святим живеш в наших серцях, Ти наповняєш, радуєш. Слава Тобі! Сознаємося, що ми часто не такові, але любов і милість Твоя, вона неот'ємлена до народу Твого. Слава Тобі! І тому ми живі і здорові на цьому місці, слухаємо Слово Твоє. Дякуємо Тобі за слово, яке було проповідано, за нас в місті, яке ми співали, за хор, який співав. Господи, дай нам ще продовжувати тренуватися в молитві, мати в общенні з Тобою, щоб радуватись в Духі Святому. О, Господь, посіти нас силою свише, хто ще не хрещений Духом Святим, крести, і злей Твою благодать, Господь, щоб нам радуватись і співати в Духі, і славити ім'я Твоє, бо Ти Бог живий і діючий, слава Тобі, і церква Твоя жива, вона строїться, і врата ада не одолеють її.
Алілуя, слава Тобі! Благослови всіх, хто призиває Тебе в істині, і нашу помісну церкву, кожного члена церкви, хто однажды вступив в завіт з Тобою, хто упав, підніми, хто ушов, наверни, Господь, Духом Святим, двигайся в нашій житті. Дякуємо Тобі за Слово, яке Ти залишив для нас, щоби, Господи, ісправляти свою життя, вникати в себе в нього і жити по ньому. Ти підняті руки наші бачив з подяками, з нуждами, Господь. Знаєш ті, хто хворий, вдома, в лікарнях, хто в старості не може прийти на це місце, благослови їх вдома. А можливо, хтось на цьому місці має нужду об ісціленні, Господь, духовному, фізичному, в ім'я Ісуса Христа протяни свою руку і отпусти змучених на свободу, бо Ти для того прийшов. Слава Тобі! Ми дякуємо Тобі також за сестру Марію, яка переїхала сюди жити, Господи. Благослови її. Ти її знайшов, спас і помилував. У неї є нужда за близьких, рідних братів, за тих, хто ще не пізнав Тебе. І ми молимося, спасай ще многих, клич до себе, благослови її, укріпи Духом Святим, щоб в старості вона була плодовита і сочна. Господи, коли ми будемо йти з цього міста, в дорогах повсюду, сохрани нас, помилуй. Несемо на руках молитви нашу країну, Господи. Ми не можемо мовчати. Хотіло бися, щоб остановилось то кровопролиття. Але чому ми не знаємо, постигло нас, бо Ти сказав, в последнее время будуть землетрясения, війни, наводнення. Якщо то нас постигло все, поможи народу Твоєму зберегти вірність, Господи. А хто в трудних обставинах, може, там є, переживає, укріпи їх Духом Святим. Господи, народ свій Ізраїль також благослови, направ їх серця до себе, щоб вони пізнали Тебе як лічного Спасителя. Все це просимо ім'я Ісуса Христа. Тобі слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.